Доброго дня. 10 років тому, в лютому 2014 року, Російська Федерація розв'язала війну проти України. Ворог окупував Автономну Республіку Крим і Севастополь, окремі райони Донецької та Луганської областей. До 24 лютого 2022 року основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю бойових дій точилися на сході нашої країни. Хоча протистояння російській гібридній агресії та впливу в різних сферах відбувалося не тільки на лінії фронту, а й на всій території України. Здійснивши 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення в Україну, Кремль хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу та ідентичність. Цей напад завдав підступного удару міжнародному світопорядкові, створеному після Другої світової війни, підірвав стабільність не лише Європи, а й глобальної безпеки загалом. За роки, що минули від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстким ворогом, що численно переважає. Символами перемоги та стійкості України стали наші міста-герої. Місто-герой України – це почесна відзнака, встановлена президентом України 6 березня 2022 року для відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Станом на сьогодні таких міст вже 10. І наступні декілька відео ми поговоримо саме про них. Сьогодні ми говоримо про незламну Чернігівщину та Сумщину. У російських планах блискавичного захоплення Києва наприкінці лютого 2022 року Чернігівщині та її обласному центру відводилась роль північних воріт. Цим напрямком сухопутні війська РФ мали швидко просунутись на допомогу основним силам до столиці України. Сам Чернігів мав відігравати роль логістичного центру. Звідти залізницею та автошляхами через річку Десну переправлялись би засоби ведення війни. Опір українців на Чернігівщині і військових, і місцевих жителів зламав усі плани ворога. Першим на Чернігівщині російського удару в ніч на 24 лютого зазнало село Дніпровське на кордоні з Білоруссю, де були розташовані позиції прикордонників. Поранених внаслідок атаки евакуювали, а вцілілі прикордонники підірвали міст через Дніпро, щоб завадити росіянам переправитись через річку. Тієї ж ночі росіяни обстріляли прикордонні пункти Нові Яроливчі, Грем'яч, Сеньківка, місця базування авіації, зокрема аеродром у Ніжині, та можливі місця дислокації українських військових, зокрема навчальний корпус першої окремої танкової сіверської бригади у Гончарівському.
Напередодні генерал-майор ЗСУ Віктор Нікелюк, тоді командував військами оперативного командування «Північ» та обороною Чернігова, розсередив першу танкову бригаду і 58-му окрему мотопіхотну бригаду імені гетьмана Івана Виговського. Це зберегло особовий склад, техніку та боєприпаси під час ракетного удару по Гончарівську. На Чернігівщині сунуло угруповання ворога «Центр». Росіяни заходили з боку Білорусі через Добрянку, Городню і в напрямку Ріпок, Михайло Коцюбинського, Шестовиці та Чернігів. До обіду 24 лютого ворожі війська зайшли в Семенівку, Гродню, Седнів, Новгород-Сіверський. За розповідями українських військових, найбільша колона ворожої техніки розтягалась на 34 кілометри. Українська сторона не мала достатніх сил, щоб зупинити ворога на кордоні. Відтак було вирішено зосередити наявні сили та вогневі засоби ураження для оборони Чернігова. Коли ворог був за 1,5-2 кілометри від мостів, ми підривали їх, щоб перенаправити ворога в потрібному нам напрямку, розповідає командир першого окремого танкової сіверської бригади Леонід Хода. Ми змусили їх зійти з асфальтних доріг і зайти в поля, де вони загрузли в болотах, і тоді ми їх легко діставали. Ми їх розпорошували і змушували воювати там, де це було потрібно нам. Потрібно було їх підпустити подалі від кордону і витягнути на себе. Далі завдати шкоди малими групами, знекровлюючи основні бойові підрозділи. На Чернігівському напрямку країни обороняли перша танкова і 58-ма мотопіхотна бригади, окремі частини оперативного командування «Північ», Нацгвардія, прикордонники, поліція, КОРД та сили територіальної оборони. 24 лютого українська артилерія знищила дві передових колони росіян за 15 кілометрів від Чернігова в районі Рівнопілля. Це призупинило наступ і дало змогу виграти час для формування оборони. Тож 24 лютого оборонці зайняли позиції на висоті поблизу Новоселівки, щоб стримувати наступ на Чернігів з північного сходу. В цій місцевості на кілька кілометрів вздовж траси розтяглися пагорби. По обіді 24 лютого тут відбувається перший контактний бій з ворожою розвідкою. Утримати цю висоту було вкрай важливо. Якби росіянам вдалося зайти на пагорби, Чернігів був би в них як на долоні. Криваві бої в цій місцевості тривали до кінця березня. За даними оперативного командування «Північ», впродовж місяця на цьому напрямку було знищено близько 700 росіян, понад 30 броньованих машин, 4 гради, 2 урагани, по 10 самохідних артилерійських установ і танків ворога. Втрати українців – до сотні загиблих, орієнтовно 300-400 поранених та четверо полонених.
Ми знищували довжелезні колони техніки на дорогах артилерійськими і ракетними ударами, розповідає заступник начальника управління ракетних військ і артилерії оперативного командування «Північ» Олександр Шевченко. Про кількість техніки і час пересування повідомляли зазвичай селяни окупованих сіл. На Чернігівському напрямку російські війська зависли на місяць і змушені були відступити. На третій день у них вже виникли проблеми з постачанням продовольства, пізніше з поповненням і постачанням озброєння. Плюс погодні умови. В лютому-березні тут уже було болотно, і наприкінці березня почав підніматися рівень води Десни. А був на Чернігівщині і свій Гостомель. 24-25 лютого бійцями Нацгвардії Збройних сил України вдалося втримати аеродром Півці на півдні Чернігова. Ця локація мала стратегічне значення для росіян і була однією з головних цілей. 25 лютого українські військові розбили колону російської техніки в Городні за 50 кілометрів від обласного центру. Російське керівництво було переконано, що населення прикордонної Чернігівщини має проросійські настрої. Воно не чинитиме опору і вітатиме освободітелей, але тріумфальної ходи не вийшло. Жителі сіл та містечок беззбройними виходили проти російських танків, соцмережами поширювали емоційні відео з Бахмача, Корюківки, Городні, де люди намагалися зупинити ворожу техніку. Про переміщення та місця розташування російських колон місцеві повідомляли ЗСУ. Чернігів готувався до оборони та вуличних боїв. Тисячі добровольців йшли до військкомату, щоб долучитися до територіальної оборони. Містяни споруджували барикади, робили коктейлі Молотова. Стратегічним пунктом була автомобільна розв'язка на Київ та Чернігів біля села Киїнка. Цю позицію під назвою «Спарта» утримували військовослужбовці Чернігівського обласного центру комплектування. Їхнім завданням було не пропустити ворога в Чернігів і блокувати дорогу на столицю. Росіяни щодня протягом місяця обстрілювали Спарту з танків та артилерії. Учасник боїв Сергій Воробйов розповідав: «Бої у нас були небагато, вони всі нічні були, але нас постійно обстрілювали. Через нас була закрита позиція на Київ. Вони вимушені були маневрувати і виїжджати на другорядні дороги, де їх успішно накривала наша артилерія». ЗСУ завадили швидкому просуванню росіян і зламали їхню логістику. Сподіваючись продовжити шлях на Київ, окупанти обходили Чернігів із заходу через село Шостовиця, проте далі був міст через Десну, який підірвали українські військові. Окупувавши Шестовицю та захопивши місцевий аеродром, росіяни звідти обстрілювали Чернігів та навколишні села і намагалися звести там понтонну переправу, щоб перекидати сили в київському напрямку.
У літописи бойових дій ця місцевість увійшла під назвою Чернігівська Чорнобаївка. Продовж березня колони військової техніки окупантів заходили сюди, щоб переправити через річку, і артилерія ЗСУ накривала їх вогнем. За даними оперативного командування «Північ», було знищено близько 40% з усієї ворожої техніки і особового складу, які заходили в це місце. Кільце ворожих військ навколо Чернігова стикалось. Врешті єдиною шпариною, яка з'єднувала обласний центр з Великою землею, залишалось село Количівка на південь від Чернігова. Звідти в місто вела пряма дорога через міст над Десною. Цим мостом евакуювались цивільні, завозились гуманітарна допомога з Києва та необхідна військова амуніція. Захопивши Количівку, росіяни могли б штурмувати Чернігів. У критичний момент бої за це село сюди приїхав генерал Ніколюк і безпосередньо керував обороною. Це звичайна робота командира – бути там, де найважливіше. Наші всі командири такі. Хода також здійснював переміщення там, де доводилось стримувати наступ. Усі хотіли знищувати ворога. Отримавши відсіч у Количівці, росіяни штурмували сусіднє село Лукашівку. 9 березня відбувається бій, який став одним з найгероїчніших в обороні Чернігова. Попри шалений спротив та великі втрати серед окупантів, Лукашівка таки потрапила в тимчасову окупацію. Звідти росіяни прицільно розстрілювали евакуаційні колони, які проривались дорогою життя з оточеного Чернігова. Водночас самі ставали тут мішенню для української артилерії. Невеликими групами ми нищили їхні танки, БМП, частину особового складу. Потроху почали відрізати їх матеріально-технічне забезпечення. Решту зробила артилерія, розповідав Ніколюк. Лукашівка оточена полями, що робила позиції росіян відкритими. Леонід Хода згадував, що саме тоді зрозумів, росіяни зазнають поразки. Вони втратили надто багато людей, танків і бойової машини, і вже не мали достатніх сил, щоб просуватися до Чернігова. Їх логістика була перенапружена контратаками, часом і відстанню. Жах на містян наводила ворожа авіація, яка по декілька разів на день завдавала ударів по Чернігову. 5 березня українські військові збили Су-34 Олександра Красноярцева, російського аса, який воював в Сирії. Його штурман загинув сам Красноярцев капітулювався і потрапив в полон. Згодом цього пілота обміняли на українських полонених льотчиків. Переломний момент настав після збиття першого літака, говорить Хода. Хлопці повірили в силу зброї, в свої можливості, і у них психологічно відкрився гончий азарт. Після того, як українські захисники збили перший літак в небі над Чернігівщиною, росіяни змінили тактику і здійснювали нальоти на місто вночі на великій висоті. Критичним моментом і для мешканців Чернігова, і для захисників стало знищення ворогом 23 березня останнього автомобільного мосту через Десну. Місто опинилося на межі гуманітарної катастрофи. Запаси продовольства, ліків, засобів гігієни на той момент були вичерпані. Найнеобхідніше намагалися доправити човнами, які ворог також обстрілював. Відсутність питної води, електроенергії, тепла та газопостачання ставило цивільне населення на межу виживання. Впродовж місяця не було жодного офіційного зеленого коридору для евакуйованих людей. Лише відчайдухи наважувались під постійними обстрілами їздити цивільними автівками єдиною дорогою життя. Досі достеменно невідомо, скільки людей загинуло, намагаючись врятуватись з обложеного міста. Їхні автівки просто на дорогах розстрілювали росіяни. Деякі обгоріли машини й досі стоять у полях. Наприкінці березня стало зрозуміло, що бліцкриг остаточно провалився. РФ оголосила про зміну цілей війни, і російські війська сконцентрувалися на сході України. Північна фортеця вистояла, відтягнувши на себе значні сили російської армії, які звідти так і не дійшли до Києва. 28 березня вони почали відступати, а на 2 квітня переважно вийшли на державний кордон. 6 березня 2023 року указом президента України Володимира Зеленського Чернігову присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». На Чернігівщині розгорілася ще й одна трагедія. Під час російського вторгнення село Ягідне було захоплено рашистськими загарбниками. Коли рашистські окупанти увійшли до села, вони зібрали чоловіків, жінок та дітей з будинків, погрожуючи їм зброєю, та відвели до підвалу місцевої школи, де протримали 4 тижні. Впродовж 28 днів з 3 березня по 31 березня 2022 року 350 мешканців села перебували у підвалі площею 197 квадратних метрів, під час перебування в якому померло 10 осіб. Ще 17 були вбиті загарбниками. Місцеві були замкнуті в підвали, в якому відсутня каналізація, освітлення та вентиляція, посеред антисанітарії без води та їжі. Таким чином, рашисти використовували людей як живий щит, оскільки в приміщенні школи знаходились військовий штаб і госпіталь окупантів, там жила велика кількість солдатів, навколо школи розміщено велику кількість техніки окупантів. Перед тим, як загнати жителів до шкільного підвалу, їх виганяли з укриттів, частину чоловіків змушували роздягатись на морозі, шукали патріотичні татуювання та військову білизну. В усіх жителів відібрали телефон з погрозами розстрілу. 77 бранців – діти, наймолодшому 1,5 місяця. Люди записували загиблих та вели календар прямо на стінах підвалу. Тіла росіяни дозволяли поховати лише коли їх було більше 5. Основними зусиллями українських сил і цей регіон був звільнений, а людство узнало про цю трагедію.
Переходимо до Сумщини. Основними зусиллями РФ на Сіверському та Слобожанському напрямкам, куди входить Сумська область, були зосереджені на швидкій окупації обласного центру та наступному просуванню на Київ з північно-східного та східного напрямків. На світанку 24 лютого 2022 року російські війська обстріляли прикордонні населені пункти з градів, а потім пішли танками і бронетехнікою по всій протяжності кордону, який відділяє Сумську область від РФ, а це 560 кілометрів. Вже у перший день вторгнення російські окупанти війшли в Суми. Я згадую, тодішній голова Сумської ОДА Дмитро Живицький, він писав так. О 12 годині дня 24 лютого ми знаходились в приміщенні ОДА, поки танки, бронетехніка не зайшли в Суми. З центрального майдану будівлі, це на Майдані Незалежності, стояли російські війська. З іншого боку, ми її покидали. Вони прийшли крізь Суми, вийшли, і тоді ми почали закривати міста, облаштовувати блокпости, розставляти тероборону. Тероборона вийшла на всіх в'їздах і виїздах Сум, і коли вже вони вдруге спробували зайти в місто, то почались вуличні бої, перестрілки. Це було з Хімпрому, Курського проспекту на вулиці Герасима Кондратьєва. Першим опір ворогу на Сумщині чинили місцеві жителі територіальної оборони коктейлями Молотова і стрілецькою зброєю, а подекуди й беззбройно зупиняли колони російської техніки. Щоб не було у нас ні ЛНР, ні ДНР, ні СНР, щоб не було. У нас одна вільна Україна. В Росію не хочемо. Ми її сюди не звали, не просили. А зараз будемо пригощати коктейлями, казав місцевий житель 1 березня 2022 року. У Сумах вступали в бій 27-ма реактивна артилерійська бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського. 3 доби запеклих боїв тривали довкола військового містечка на вулиці Герасима Кондратьєва, де дислоковується бригада. Поруч розташовувалась будівля ліцею імені Харитоненка Державної прикордонної служби України. Це колишній кадетський корпус і пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Пам'ятка суттєво постраждала від російських обстрілів. В обласному центрі ворога також знищували десантники 81-ї бригади та сумські добровольці. В Охтирці підрозділи забезпечення, озброєний лише стрілецькою зброєю, зачистив місто від бійців штурмового батальйону росіян. Ось як про ці події згадує учасник подій, майор, заступника командира понтонно-мостового батальйону Дмитро. Ми не піхотинці, не десантники. Наша військова частина – це полк підтримки. З озброєння нічого важкого, лише стрілецька зброя та гранатомети РПГ-18. З часом почали надходити інформація, що про рух військової колони до Охтирки. Ми точно знали, що техніка рухатиметься повз нашу частину. Ми заздалегідь зайняли вогневі позиції вздовж дороги і атакували колону із стрілкотні і гранатометів. Авангард колони ми розбили. Переважно це були вантажівки, і ворог відступив.
Основний тягар як оборони, так і деокупації області ліг на плечі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка діяла переважно на півдні регіону. У перші дні оборони Охтирки і бої за Тростянець бійці бригади знищили командний пункт 96-ї окремої розвідувальної бригади російської армії разом з керівним складом. Вже на 10-ту добу війни, 6 березня, російські загарбники на Сіверському і Слобожанському напрямках вклинились в глибину 60-140 кілометрів і захопили окремі населені пункти Охтирського, Сумського, Роменського та Конотопського районів. Тобто окупанти перебували у 4 з 5 районів області. До 10-11 березня 2022 року ворогу вдалося захопити Конотоп, Ромни, Тростянець, Путивль та Бури. Найзапекліші бої в області точилися за Охтирку. Через стратегічне розташування міста його захоплення було дуже важливим для російського командування. У разі окупації відкривався прямий шлях на Полтаву, Миргород, Гадяч і далі на Київ, а також бік Харкова. Про бої за місто згадує командир 91-го окремого Охтирського полку оперативного забезпечення, герой України полковник Денис Дикий, який відповідав за оборону міста. По Охтирці почала активно працювати авіація рашистів. Спочатку вони вивели з ладу ТЕЦ, нафтобазу, розбили вокзал, мерію, центральний універмаг. По всіх позиціях, де стояли наші війська, неодноразово били з літаків. На військову частину скинули з літака дві бомби типу ФАБ-500 і одну ракету. Бомба влучила просто в казарму, де тоді люди готували собі бійницю для ведення вогню, там зберігалась зброя, був обід. Ми зазнали втрат. Чимало людей пропало безвісті. Наші хлопці не тікали нікуди, почали витягувати поранених і доставляти до медичного пункту. Ракета прилетіла просто в медпункт. Теж були загиблі і поранені. Друга бомба впала на стадіон за частиною. У той день загинуло 54 людини. З нашої частини 30, решта з тероборони та мобілізовані. Російські окупаційні війська впродовж 30 днів обстрілювали з важкої артилерії та скидали бомби на житлові квартали міста. Були пошкоджені та зруйновані сотні будинків, знищені об'єкти критичної інфраструктури, але місто вистояло і не було окуповано ворогом. Охтирка – це найбільш постраждале місто Сумської області. Не маючи успіху захоплення Сум, Чернігова, Харкова, російські окупаційні війська перейшли до руйнування спочатку виявлених ворожою розвідкою військових об'єктів, елементів критичної інфраструктури, а згодом до артилерійських, ракетних і авіаційних ударів були спрямовані на перетворення українських міст у руїни. Останнє суперечило правилам ведення війни, міжнародному гуманітарному праву та було воєнним злочином. Найбільше, за словами Дмитра Живицького, від російського терору Щодо цивільного населення, на Сумщині постраждала Краснопільська і Тростянецька громади, які покинули їхні голови і які були окуповані. Тростянець був одним із найкрасивіших міст Сумщини, з громадою, яка активно розвивалася. А візитка міста, замкоподібний круглий двір, входив до переліку 7 чудес краю. Тростянець був під російською окупацією понад місяць, з 24 лютого по 26 березня 2022 року. Окупанти не лише знищили інфраструктуру міста, а й завдали руйнувань його історичним і культурним пам'яткам. Завдяки успішним діям Сил оборони України вже з перших днів повномасштабного вторгнення ворог відчув проблеми з постачанням боєприпасів, пального, загалом з логістикою. Лісовий характер місцевості не давав противнику змоги концентрувати зусилля на певному напрямку, змушуючи його війська пересуватися колонами, що робило його вразливими для ударів української авіації та артилерії. Російська армія зазнала відчутних втрат через постійні контратаки українських військ. Комплекс цих факторів змусив окупантів до відступу. 22 березня 2022 року почалися бої за звільнення Тростянця. Цього ж дня на території Сумської області до РФ починають відходити окремі ворожі підрозділи. 27 березня українські військові визволили Тростянець, Славгород і Краснопілля. Під ударами Сил оборони станом на 7 квітня переважна більшість російських сил залишила територію Сумської області. Станом на 9-10 квітня російські окупанти завершили виведення своїх військ із Сумщини до РФ. На звільнених територіях ще певний час перебували нечисленні групи російських військовослужбовців, які переховувались або намагались самостійно перетнути державний кордон України. 11 квітня підрозділи 5-го прикордонного загону відновили контроль на раніше непідконтрольній ділянці державного кордону в Сумській області. 24 березня 2022 року з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, указом Президента України номер 164/2022 Охтирці було присвоєно почесну відзнаку «Місто Герой України». Таким чином, хоч і повномасштабне вторгнення продовжується, ми віримо, що кожен тимчасово окупований населений пункт обов'язково буде звільнений. Незламний дух українців і української нації завжди руйнуватиме агресивні наміри загарбників, а український прапор майорітиме над кожним куточком нашої України. Слава Україні!